Доброго вечора, шановні. Вийшла закривати теплицю на ніч і думаю, дай подивлюся на свою картоплю. Подивіться, шановні, уже прохід закрився. Картопля десь до метра висотою. Ну, мені вже, ну, о, по пояс, бачите. Так. І хочу ще показати, подивіться, ви таку настурцію бачили? То ціле латаття, як на озері, бачите? І тютюн оцей пахучий. Ви знаєте, тут зараз такі пахощі, такі любощі, що я не могла пройти, аби не показати. Бачите, тут уже сплелося, це помідори. Я тички, які від снігу дала, але то так, для виду, аби трошки підняти їх, а там уже буде видно. Подивіться на оцю красу. Вона зараз вечір і відкрилася. Всі квіточки повідкривалися. І такий запах. Це неймовірно, неймовірно. Ото кущ полину. І ото теж там тютюн. Оце таке від дороги. У нас ця дорога. І зараз такі пахощі, такі нюхощі. Ну, це, ось, бачите, картопля кінчається і зробила город ще більше. Ну, оце не показати, то гріх. Ромашка собі цвіте. Ось, бачите? Ну, це біла морква, це не морква, якось називається вона. Пастернак. О! Оце треба так згадати. Так, ромашку там треба вже буде прибрати, бо вона вже закінчує свій цикл. І ще ось, бачите, що ще покажу. Бачите, я відгородила, щоб рівненько участок був. Отак рівно-рівно йде і продовжила туди. Ось, то вже накрила, я вже казала це. Ось, вже раз покрили травою і ще буде. Ну, буде коситися, буде додавати, буде воно перегнивати. І сюди повернула гарбузи. То вже є. Ну, вже тут буду дивитись, не буду пускати багато, щоб було цих гілочок гарбузових оцих. Там помідори гарненько себе почувають. Бачите, вони. Тут я низенькі посадила, аби було видно оцих жемчужниця. Ну і сонях наш. Ось він, красунчик колючий.
Ох, і гарне листя, ох, і фактурне. Ну, але все, він в оточенні. Ну, хай вибачає. Гарбузи починають цвісти. Ось отакий у нас, хочеться так сказати, тихесенько вечір на землю спустився. Гарно, пахне все. Ось уже сусідка привезла нової трави, скинули. Ось що ще тут, бачите, ой, як вони. Я не знаю, тут телефон, мабуть, трошки неправильно показує, що це теж білий тютюн. Ромашка вже треба обрізати, полин. І сьогодні я почистила свою суничку. Ось старі листочки прибрала. Треба буде її трошечки підживити, бо вона бідненька тут на сухому пайку. І полити, поливати. Ну, полин, ви знаєте, велетень, але гріє душу. Гріє, бо ніде полину цього немає, тільки в мене отут росте. Ось так. Ну, все, бачите, йду додому зараз. Ось теплицю. Пішла, пішла одна закривати теплицю. Ну, напевно, думають, що я пішла в Монктон. От, не на грядки, не в теплицю закрити. Ось бачила, ще от іду мимо і думаю, вам скажу. Бачила одне відео, де оці жовті квіточки. Ой, як же вони зараз десь написала, називається перстач. О, бачите підказку? Оцей перстач посаджений, а низом посаджений котовник. Напевно, оцей низенький у мене є. Ну, так гарно виглядає бордюрчик із перстача, а під низом корінчики, ну, якби нижній ярус, отакий котовник. Дуже гарно виглядає. Ну, трохи дивлюся, що тут у мене, бачите, замість того, що був прохід, а у мене там ось, бачите, поховалися бідненькі. Ну нічого, на другий рік я їм дам більше простору. Ось знову, ну так кругом. Де насіялися, де посадила, це вже така справа. Я навіть не скажу зараз, де що. Але духмяний тютюн, якщо ви посадили, то ви будете мати самосійку. Ну все, ось моя настурція. І, як казала одна, і се скінчило, буду закривати двері. Бувайте здорові, добраніч, тихої, спокійної ночі вам, миру, спокою. Бувайте здорові!